Вітаю, любі дівчульки! Нарешті приїхала посилочка із ароматом, який я дуже довго чекала. Я його знайшла трошки по такій вигідній ціні, з рук у дівчинки забрала, але я була впевнена, це дівчинка не перший раз мені продає. Я знаю, що в неї оригінал. Тож коробочка трошки потерта, але я щаслива, що в мене з'явився цей флакончик щастя разом із коробочкою. Така кайфова коробочка. Аромат від Тома Форда Soleil Blanc. Eau de Parfum. Я користувалася відливантом туалетної води. Цей аромат я також тестила. І він мені, чесно кажучи, більше сподобався тим, що він більше такий густий, насичений і якби вже холодніше. Тож якраз на холода він буде саме воно. Звісно ж, на літо я, можливо, наступного року візьму вже туалетну воду, вона більше з цитрусами, легша, летючіша. А цей ароматик у мене якраз на осінь, можливо, на зиму, коли захочеться настрою такого, відпустки, тропіки якісь уявити, що я десь на березі моря. Та й просто підняти собі настрій. То це якраз для мене на зиму буде. Зараз я вам покажу, як виглядає ця коробочка ближче. Тут наклеєчка, тут наклеєчка. Коробочка дуже рифлена така. Так, нічого не випирає, тут наклеєчка, а тут вибито на флаконі, от іменно тут. Здається, так? Так. Тут наклеєчка йде. Отак виглядає низ коробочки. Отут я наклеїла скотч, дивіться, яке тут О, повертаєш і А40. І тут бач-код. Так його не видно. Так його видно, бачите? Отак пишеться бач-код. Я заклеїла відразу скотчем, щоб він не стирався. Можливо, колись я захочу його комусь передати, цей флакон, і щоб у людинки був бач-код. Так, добре. Відкриваємо. Так, зараз ще секунду.
Отака коробочка тут у нас. Ще маркировка якась, вона дуже акуратна, дуже така міцна, на совість зроблена. <clears throat> Кришечка, метал. Тут метал. Ну, не знаю, чи метал. Ні, дуже-дуже-дуже плотна наклейка, мабуть. Ну, дуже схожа на метал також. Хоча, а може це метал і ні. Здається, це наклейка, але вона трохи м'якувата, проминається. Хоча, може, і метал під пленкою. Так, добре. Ну, зроблено дуже якісно. Витягаємо. Однією рукою не дуже зручно. Ось така у нас підставочка йде. І сам аромат. Цей аромат я вже знаю, я з ним вже знайома. Так, Бачкота 40. Все добре у нас. З коробочкою сходиться. Про що ж цей аромат? Цей аромат про вершковий кокос, про фрукти, фісташки. Фрукти саме це цитрусові, бергамот. І в базі у нас кокос, амбра, бабетанка і бензоїн. Також в серці композиції додана тубероза, іланг-іланг і жасмін. Стартує він фісташками, бергамотом, кардамоном та рожевим перцем. Зараз я подивлюся. Ага, все, відкрила я вам пірамідку. Так виглядає горлишко, розпилювач. Я в ньому чую таке вершкове, як коктейль вершковий, наче він налитий у зрізаний кокос, вершково-фісташковий, навіть не коктейль, а морозиво ніби. Так, трошки відчувається така, як спецієвість. Кардамончик фоном, перчик трохи є. Туберози, іланг-іланг і жасміну я майже не відчуваю. Вони йдуть фоном, вони не випирають. Він по відчуттях такий дуже релаксуючий, дуже такий кремово-вершковий. І кокос не такий, як кондитерський є, а більше як зріз кокосу. Він свіжий, його не хочеться прям з'їсти, але він дуже ароматний і запашний.
І така трохи, як ніби тут є, я дивлюсь, боби тонка в піраміді, в базі. Вони дають таку, ніби щось густе, не те, що шоколад, а, як би вам сказати, таке, ніби це такий крем з додаванням какао трохи. Кокосово такий солоденький, трошки додані спеції. Фісташки відчуваються, ніби в морозиво, трошки присипали шоколадом. І є така пряність спецієва. Дуже позитивний, класний аромат. Дуже запашний, його просто, я нанесла на руку, і я не можу від неї відірвати свій ніс півдня сьогодні. Я просто в захваті від цього аромату. Я його показувала, точніше розказувала за нього, показувала маленький пробничок, який я носила туалетної води, уже носила цієї осені. І в останньому відео своєму розповідала, що я чекаю на цей аромат. І на холодний час я обрала іменно парфумовану воду. Тож таке в мене надбання. Дякую вам за увагу. Пока-пока, до нових зустрічей.